Доброго дня. Волинська дирекція Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». Предмет закупівлі зброї та боєприпаси та їхні частини, а саме зброя, боєприпаси та супутні деталі. Код Д К нуль шістнадцять дві тисячі десятого року сорок крапка один. Було проведено двадцятого травня. До участі було допущено товариство з обмеженою відповідальністю «Еколог» та товариство з обмеженою відповідальністю «Спецтехніка Харків». Оцінки було визначено е, е, науково-виробниче підприємство «Еколог» запропонувало ціну дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень нуль нуль копійок. Обмеженою відповідальністю «Спецтехніка Харків» запропонувало ціну двадцять одну тисячу гривень нуль нуль копійок. Підприємство «Еколог» запропонувало найменшу ціну, а саме дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень нуль нуль копійок.
На голосування, хто за те, щоб визнати переможцем товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Еколог» з ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят. Вісім за.
Тоді
Якщо зауважень немає, то тоді члени комітету прошу підписати протокол.
все, дякую за роботу.